Чому адмірал Тоні Радакін заявляє, що Росія наразі зазнає поразки у війні, а також США можуть розширити дозвіл на удари по Р Ф? А Збройні сили України розгромили автоколону росіян на території Росії, а також Шольц зробив чергову заяву щодо німецької зброї. Мене звати Олексій Соловйов, давайте далі докладно розбиратись, що до чого. І почнемо з того, що глава Збройних сил Великої Британії адмірал Тоні Радакін заявляє, що Росія наразі зазнає поразки у війні проти України, попри поновлення наступу російськими військами в Харківській області та просуванням на окремих ділянках фронту. Радакін порівнює нинішню ситуацію з об'єднанням західних країн проти нацистів під час Другої світової війни, підкресливши, що це війна економік, логістики, промислового виробництва та політичної волі. Він зазначає, що з березня двадцять другого року Росія втратила значну частину окупованої території в Україні. А також адмірал висловив впевненість, що Путін не бажає війни з НАТО або ядерного конфлікту. Раніше Радакін зазначав, що Україна ще кілька місяців може відчувати дефіцит боєприпасів, а також перебувати у невигідному становищі на полі бою до погодження подальших кроків та підтримки від західних країн. А також США можуть розширити дозвіл на удари по території Росії американською зброєю, залежно, правда, від ситуації на полі бою. Про це заявляє радник із комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Він зазначив, що такі рішення приймаються поступово і враховують розвиток ситуацій. Хоча поки, звичайно, не варто очікувати прям таких негайних змін, можливість розширення дозволів, воно обговорюється у відповідь на динаміку конфлікту. А також Джо Байден, напевно, не поїде на саміт миру в Швейцарії. Від США поїде віце-президентка Камала Гарріс. Вона візьме участь у глобальному саміті миру щодо врегулювання війни в Україні, де підтвердить підтримку народу України в його захисті від російської агресії. Разом з нею на саміті буде присутній і радник з національної безпеки Джейк Салліван. В додаток до цього США та Є С запровадили санкції проти Ірану за передачу дронів Росії. Так повідомив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Обмеження застосовані проти чотирьох організацій, пов'язаних із, звичайно, виробництвом безпілотників, які, до речі, потім відправляються в Росію, а в кінцевій точці вони приземляються в Україні. Такі кроки від США можуть скоротити виробництво таких безпілотників.
Ну а тим часом під Вовчанськом Збройні сили України взяли в полон близько шістдесяти росіян. Українські підрозділи контролюють більшу частину міста, а саме близько сімдесят відсотків в місті та на околицях точаться жорсткі бої. А також Збройні сили України розгромили автоколону росіян тільки вже в Курській області. Ворожу ціль помітив дрон-розвідник, а за допомогою якого на авто було направлені еф пі ві-дрони. Удари було завдано за класичною схемою по машинах в голові та в хвості колони в першу чергу. Місце обстрілу було всього лиш у два з половиною кілометра від України в районі російських населених пунктів Сверд-, Свердликово та Лебедевка. Ну а Шольц зробив заяву щодо ударів по Росії. Канцлер Німеччини заявив, що удари по території Росії німецькою зброєю, я вам нагадаю, що вони дали на це дозвіл, не призведуть до ескалації конфлікту. За словами м, канцлера, рішення щодо зняття обмежень для України було ретельно продумано у співпраці з друзями і союзниками Берліна. Водночас Шольц уточнив, що, як сказав президент США, йдеться тільки про можливість захистити велике місто, наприклад, Харків. Ну а далі мобілізаційні процеси в Україні йдуть повним ходом. Черга утворилася на, про-, на проходження В Л К, тому що там визнають всіх непридатними до служби. Правоохоронці розслідують незаконні дії посадовців В Л К на Полтавщині. Суд е, у Полтаві наклав арешт на документи районних військово-лікарських комісій Полтавщини. Причиною став найвищий в Україні показник осіб, визнаних непридатними до служби після проходження комісій. За версією слідства, працівники В Л К Полтавщини ймовірно отримували неправомірну вигоду від військовозобов'язаних, визнаючи їх непридатними на папері. А наостанок, на президентських виборах в Мексиці вперше перемогла жінка. У Мексиці завершились президентські вибори, перемогу на яких отримала кандидатка від правлячої партії Клаудія Шейнбаум. Вона стала першою жінкою, яка очолить країну. За шістдесятиоднорічну Шейнбаум, яка раніше обіймала посаду мерки Мексико, проголосували згідно з попередніми підрахунками від п'ятдесяти восьми до шістдесяти відсотків виборців.